Якось я вирішив нарешті підписатися на обліковий запис Ілона Маска у Twitter. Думав, зараз швиденько натисну кнопку «Підписатися», і все, космічний гумор і цікаві думки у мене в стрічці. Але тут, о, дивина, підписка виявилася платною. Я міркував, чи варта вона тих кількох злотих, які могло б стягнути з мого гаманця. Врешті-решт, усміхаючись, подумав, що Маск, мабуть, навіть з Twitter робить бізнес. І вирішив залишитися спостерігачем, читаючи його дописи безкоштовно. Можливо, колись він вигадає ще щось цікаве, наприклад, підписку, що включає квиток на Марс, і вирішив залишитися спостерігачем, читаючи його дописи безкоштовно. Можливо, колись він вигадає ще щось цікаве, наприклад, підписку, що включає квиток на Марс або знижку на Tesla. А поки що краще витрачу ці гроші на каву.